За останнє десятиліття прихильники прем'єр-міністра Віктора Орбана поступово взяли під контроль угорські незалежні ЗМІ. Та виглядає, лише після повномасштабного наступу Росії пропаганда в Угорщині повністю злетіла з рейок. Адже те, що несеться з телеекранів нашого південно-західного сусіда, дедалі більше схоже на голос ворога. І, як з'ясувалося, без Росії таки не обійшлося. Угорські пропагандисти активно паразитують на темі нацменшини на Закарпатті. У сусідів запускають активну кампанію з дискредитації України та ЗСУ. Так, журналіст Ласло Домський в сюжеті про похорон загиблого військового на угорському телеканалі ТВ2 раптом розповів, що у Закарпатській області біля україно-угорського кордону буцімто перебувають вагони із сотнями трупів українських військових. При цьому в матеріалі жодних фото чи відеодоказів кореспондент не наводить.
Більшість громадян Угорщини, ймовірно, також піддаються цій пропаганді. І якщо їх виховують отак, якщо ця пропаганда, як кажуть, з кожного голубого екрана лється в їхню свідомість, то, звичайно, що і позиція буде, власне, така, про яку ми говоримо, антиукраїнська.
Телеканал ТВ2 – це провладне медіа. Перед угорськими парламентськими виборами 22-го року його ведучі зняли пропагандистський ролик на підтримку Віктора Орбана. При тому, що канал вже штрафували через подібне відео на минулих виборах, оскільки вони порушили закон про ЗМІ. Однак ведучі повторно заявили про підтримку Орбану.
Van szükség, mint Orbán Viktor.
Orbán Viktor a megoldás.
Orbán Viktort április 3-án.
Також в угорських медіа повідомляли, що під прикриттям війни Україна хоче винищити угорську нацспільноту, відправляючи її представників помирати на передову.
Оці всі абсолютно фейкові вкиди там про закарпатців, про угорців, яких там кидають на передову без підготовки, це все ланки одного ланцюжка, метою якого є, перше, зрозуміло, підігрування Росії, тому що якщо переможе Росія, чи хоча б якщо частково переможе Росія, Україна буде слабшою, і Угорщині буде легше наводити свої порядки.
Оскільки дуже багато з них мали подвійний, другий паспорт, угорський паспорт, і в перші дні війни можна було виїхати за цим паспортом. А оскільки зараз йде така досить сильна мобілізація, пов'язана з тим, що війна рік триває, і, очевидно, ті, що ще залишилися, там угорські призовники, їх теж призивають, то вони починають робити з цього якесь таке невдоволення, обурення.
Саме на цьому невдоволенні й зіграло видання «Карпатір» – закарпатське медіа угорською мовою. За інформацією на сайті, видання базується в Ужгороді, а фінансує його фундація, що підтримує громади Карпат. Раніше незалежні ЗМІ вже доводили, що матеріали видання публікуються від імен журналістів, яких навіть не існує, а справжня редакція пов'язана з угорською праворадикальною партією «Йобік», яка бажає створити угорську автономію на території українського Закарпаття.
Небезпечність завжди в іншому, в тому, що українці не протистоять тій пропаганді. Вони можуть писати все, що завгодно. Найважливіше, аби ми писали правду і аби ми чітко заявляли, що захист батьківщини – це є конституційний обов'язок. Тобто, якщо на наших з вами святих теренах живуть угорці, це їхній конституційний обов'язок захищати Україну. Якщо їм не подобається цей конституційний обов'язок, які проблеми, перетнув кордон, їдь в свій Будапешт і там плавай в своєму Дунаї.
Угорська партія «Йобік» не просто засвітилася у зв'язках з Росією. Її представники були присутніми на псевдореферендумі в українському Криму як офіційні спостерігачі та на незаконних виборах терористичних організацій ЛНР та ДНР. Ба більше, у 2015-му Європарламент позбавив недоторканості угорського депутата від цієї політичної сили – Белу Ковача. Його прямо звинуватили в шпигунстві проти інститутів ЄС на користь Росії.
В результаті ми бачимо, що, очевидно, є якісь домовленості, чи були, чи є, між Путіним і Орбаном, хоча б з цієї причини, що Закарпатська область у нас єдина область, яка не піддається ракетним обстрілам.
Експерти вважають, що пропаганда – це лише один з кількох спільних проєктів Угорщини та Росії. Мадярська сторона не раз блокувала затвердження пакетів санкцій і надалі просуває ідею економічної співпраці з окупантами. Це у той час, коли Європа стоїть на твердій позиції звільнення від російської газової кабали.
Угорщина значною мірою залежить від енергоресурсів, так, які постачає Росія. І, власне, це дуже часто ставало навіть в контексті повномасштабного вторгнення таким каменем спотикання. Так, між Європейським Союзом і між Україною. Зокрема, Віктор Орбан категорично відмовився, скажімо, підтримувати енергетичні санкції проти Росії.
Так, у перші місяці російського вторгнення угорська державна енергетична компанія МВМ погодилась оплачувати газ в рублях, допомагаючи таким чином РФ обійти санкції. За рік до того МВМ підписала нову довгострокову угоду з «Газпромом» на 15 років, а сам документ ратифікували в будівлі Міністерства закордонних справ у Будапешті.
Скоріш за все, певні знижки, які надають рашисти угорцям, тобто це дешево.
Друге питання – це не потрібно нічого вирішувати. Третє питання – це політична складова. Фактично, кошти населення не будуть витрачатися на дорожчі енергоресурси. Тобто така собі складова піару. Дивіться, ми домовилися от з Росією, ви не платите більше, ви платите мало, дивіться, який Орбан молодець.
Газова компанія співпрацює не лише з «Газпромом». У 2020 році МВМ зареєстрували з державною енергетичною компанією Росії «Русатомсервіс» спільне підприємство в Угорщині. На сайті вказано, що компанія надаватиме сервісні послуги на європейському ринку в області атомної та традиційної енергетики.
Це велика корупція, яка була задіяна російською владою для того, щоб схиляти європейських політиків на проросійські рейки. І це політики німецькі, це політики австрійські, це угорські. То Угорщина навіть не думає про ці речі, вона думає, що це буде вічно. Дешевий російський газ, вічний Putin в Кремлі і мавзолеї. От, в Кремлі він же є, ну, залишилося тільки в мавзолеї.
Либонь, як вдячність за знижки на газ, Угорщина погодилась допомогти Росії обійти нафтове ембарго. Україна припинила постачання нафти південною гілкою трубопроводу «Дружба» через несплату Кремлем за транзит. Річ у тім, що РФ не могла здійснити валютні операції через накладені санкції, адже її рахунки були заблоковані. І тут руку допомоги окупантам протягли мадяри.
Ми знаємо про те, що нафта, яка йде трубопровідним транспортом, не накладена на санкції, на відміну від нафти, яка йде танкерами. І це була умова і вимога Орбана в пакеті санкційного Європейського Союзу. Тому нафта, яку здійснює прокачку наш магістральний нафтопровід «Дружба», далі качає цих порядка 12 плюс-мінус мільйонів тонн в рік для потреб Угорщини.
Тож чому Угорщина так відверто симпатизує Росії, моментами ризикуючи теж потрапити до санкційного списку ЄС?
Я не виключав би тут в тому числі, що є певні зв'язки, навіть не бізнесові, економічні, ймовірно, можливо, якщо вже якісь такі конспірологічні теорії тут вдаватися, можливо, якісь ще інші зв'язки у вигляді там компроматів, не компроматів, ще чогось Росії та Угорщини.
Тож сьогодні експерти схиляються до того, що на інформаційному фронті Україні необхідно протистояти не лише агресору, але й його поплічникам.
Цією правдою треба лупити. Треба показувати, звідки угорці взялися на тих святих землях. Треба показувати, як вони нас розстрілювали В 39-му році, як вони нас знищували на початку ХХ століття, як вони забороняли українську мову. Тобто це ворог, вони завжди були нашими ворогами. Чому ви даєте їм можливості на нашій святій землі розплоджувати свою шовіністичну ідеологію? Якщо вони є за своєю природою шовіністи, будь ласка, заберіться в межах своїх теренів і там проповідуєте на берегах Дунаю свій шовінізм.
Добросусідськими відносини з Угорщиною тепер точно не назвеш. А повномасштабна війна зняла маски з окремих політиків і показала, що Будапешт з Москвою ведуть окрему гру з руйнівними наслідками для України. Пропаганда угорських ЗМІ – це такі ж бойові дії на інформаційному фронті, як вороже ІПСО. Відповідно, ми повинні реагувати на це глибше, ніж просто занепокоєністю на дипломатичному рівні. Це були змови. Настав час для нового викриття.